Десяте. Зима. Дача. Світла другі сутки немає. Короче, купив в інтернеті отаку хрень. Назвав його Гаринич. Вчора в годин в 9 вечора я його як запалив. Ну, це дизельна автономка. Виставив он 15 градусів. Короче, по солярі. Ну, це не реклама, це просто, блін. По солярі схавало. Ну, і це вже не повний був. Десь чуть нижче поділки. Зараз заправив до повного. До повного. Хочу засікти, скільки він їсть. Ну, з'їв. Ну так, щоб не збрехати, ну може літри півтори, а може менше. Ні, ну десь літри півтори. Блін, така штука для дачі класна. А чо Гаринич, бо тут у нього таких три, короче, обрубані голови і цей кінець висить. Ну дує класно. І спати тепло, ёлки-палки. І акумулятор оце, блін, другі сутки калатає той акумулятор. Ну, автомобільний.